Якщо ми говоримо про підвищення тарифів, нам обіцяли, що підвищення тарифів, зокрема на енергетику, вони будуть для того, щоб відновити або хоча б частково спробувати відновити зруйновану енергетичну інфраструктуру. І тут ми взнаємо, що вісімдесят п'ять відсотків коштів, які буде зібрано, буде інвестуватися в Енергоатом. Відповідно, вони будуть будувати, здається, два блоки реакторів нових. Якщо ми подивимося, як воно будується, то це як мінімум десять-двадцять років. Як ми будемо переживати цю зиму, яка найближче? Ну, відповіді наразі ми, як депутати, теж не можемо добитися, але це все виглядає, ну, як абсолютно недолугий тролінг або знущання над українцями. Зараз треба вкладати гроші в ту інфраструктуру, в ті альтернативні джерела енергії, які допоможуть людям пережити цю зиму найближчу, тому що уже, зокрема в Києві, люди сидять по вісімнадцять годин без електрики. Ам, Мої знайомі коментують підвищення тарифів взагалі в дуже цікавий спосіб, що е, розуміють, що ті, хто постачають електроенергію, розуміли, що зараз будуть відключення, і вони таким чином посприяли тому, щоб вони не втратили в коштах, які вони отрим-, мають отримувати від населення, тому що незалежно від відключень кошти будуть надходити.
А щодо податків, збільшення податків, що говорять?
Хто... Щодо, щодо податків, обговорюються два питання: підвищення акцизів на тютюн і тютюнові вироби, і підвищення акцизів на паливо. І тут є дуже цікава ситуація, тому що якщо по паливу ми йдемо, то по представлених законопроєктах абсолютно не було представлено розрахунків, як подорожчання палива вплине на все інше, зокрема сферу споживання для прос-, для простих громадян України. А насправді тоді здорожчає абсолютно усе. І таким чином за рахунок простих людей собі стягнути гроші, ну це зовсім ненормально виглядає. А якщо ми говоримо про тютюн, ніби ж нормально все, що має підвищуватися акциз, і тоді будуть надходження до бюджету. Але Гетьманцев пропихає законопроєкт, який передбачає втрати для бюджету, і в той же ж момент блокує законопроєкт Ніни Южаніної, який передбачає додаткове надходження шістдесяти дев'яти мільярдів гривень до українського бюджету, відповідно на потреби Зе Се У. Але що ще цікаво, що Гетьманцев лобіює інтереси компанії Philip Morris, яка працює, зокрема, на московському ринку і платить податки до Московської Федерації.